Розділ 4.0. Повсякденне життя працює. Супін відчув, що клаптики астральної сили, які він стиснув, були поглинуті Сулінбіле. Ця стиснута астральна сила була більш сконденсована, ніж астральна сила, що дрейфувала. Таким чином, Супін допомагав іншим вдосконалювати свою астральну силу. Він опанував ще одну навичку, але ефект виявився саме таким, як я собі уявляв. Але від цієї здатності абсолютно ніякої користі. Я навіть не можу задовольнити свої власні потреби в культивуванні. Чому я повинен мати час годувати інших? Я дурень, Супін похитав головою. Він зупинив експорт астральної сили з вихору в грудях. Зупинив. Сулініле вже збиралася встати і перевірити, коли помітила, що багатство астральної сили в її кімнаті повернулося до норми. Цього вона не очікувала. Я чула від свого вчителя, що астральна сила навколо деяких потужних експертів неймовірно сильна. Чи не пройшла зараз повз вікно сильна людина? Сулінбіле була здивована. Вона встала і підняла штору з мультяшними ведмедиками, а потім відчинила вікно, щоб виглянути на вулицю. Їхній будинок стояв біля дороги. Була глибока ніч, на вулиці ніхто не ходив. Сулінбіле була збентежена. Вона придивилася уважніше. Астральна сила повернулася в норму, тому вона не змогла вловити жодної зачіпки. Мабуть, він пішов. Сулінбіле була розчарована і засмучена. Ті, хто міг збільшити багатство астральної сили навколо себе, були найкращими воїнами бойових тварин. Це були. Шкода, що вона не побачила таких могутніх воїнів, які пройшли повз її вікно. Але настане день, коли я стану одним з найкращих могутніх воїнів, пообіцяла собі Сулінбіле, піднявши підборіддя. Потім вона закрила штори, застрибнула на ліжко і знову занурилася у свої комікси. Спробуємо вихрову синхронізацію. У своїй кімнаті Супін перепробувала багато способів культивації. Це був перший раз, коли він відчув астральну силу, і вона його дуже зацікавила. Він випробовував багато різних ідей, відмовляючись від себе заради задоволення. На півдорозі Супін помітив, що Сулінбіле зупинилася в кімнаті навпроти. Мабуть, вона заснула. Супін подивився на годинник. Було вже пізно, 2:00 ночі, мені теж треба лягати спати. Інакше я не зможу завтра встати. Я можу спробувати більше речей, коли прийду в магазин. Супін позіхнув і перестав пробувати нові речі. Він створив всередині себе звичайний вихор, щоб продовжити звичайний спосіб вирощування. У той же час він дістав свій телефон і почав шукати якісь паршиві фільми, щоб заколисати себе до сну. Менш ніж за 5 хвилин він заснув. «Час вставати», – сказав йому надто солодкий і сексуальний голос. Супін повільно розплющив очі.
Він побачив трохи світла. Настав день, він потер очі і повернувся на голос. Примарне обличчя, залите кров'ю, стрибнуло у вікно. Та порівняно з попереднім, обличчя примари кровоточило сильніше, і здавалося, що по ньому повзали якісь личинки. Невже вона мусила бути такою огидною так рано вранці? Вона намагається вплинути на мій апетит, щоб з'їсти мій сніданок, переживши хаотичне царство мертвих. Супін набув імунітету до подібних речей. Порівняно з дивними речами в хаотичному царстві мерців, обличчя цієї примари було досить гарним, щоб милувати око. Мвах. Супін поцілував привида, де все був не голос запитання, а звук презирства. Супін підняв брови і кинув погляд на дівчину біля дверей. Ти не можеш зробити щось нове? Тобі не нудно, огидно. Суліндил кинула на нього презирливий погляд, як він міг це прийняти. Він справді був збочинцем. Супін закотив очі, коли помітив, як вона його недолюблює. Чому він не міг поцілувати це примарне обличчя, коли ти змусив свого примарного вогняного звіра стати цим примарним обличчям? Чи можеш ти бути розсудливою? Супін не мав настрою сперечатися з нею. Він вдався до найвищої майстерності. Щоб позбутися її, він підняв свою ковдру і сказав: Я спав голим. У відповідь він почув лише насмішку. Супін був здивований. Не те, щоб я не бачив цього раніше, що такого в тому, щоб спати голяка. Сулінвіло було байдуже, Супін був збентежений. Його голова гуділа, вона це бачила. Коли це було, чому в голові первісного власника взагалі не було пам'яті про це точно. У дитинстві вони бігали голяка. Ти ще пам'ятаєш те, що було, коли ми були такими маленькими? Супін був вражений. Ти думаєш, що моя голова схожа на голову твоєї свині? Я геній, геній, розумієш? Сулінвіле насміхнулася. Вона махнула рукою. З його ліжка вислизнула чорна кулька. Це був той самий примарний вогняний звір на ім'я Сніжок. Примарний вогняний звір із зусиллям поповз вгору, він подивився на Супін, а потім стрибнув назад на плече Сулінбіле Слам. Сулінбіле розвернувся і грюкнув дверима. Схоже, що компроміс більше не працює. Невже я маю відповідати насильством на насильство? Супін подивився на тремтячі двері, він похитав головою і зітхнув, коли він одягнувся і спустився вниз снідати. Сулініле вже майже доїла свій сніданок. Ілей, ти вже поснідала, поквапся. Нам треба йти, сказали якісь дівчата за дверима. Супін підняв брови. Він побачив трьох дівчаток приблизно того ж віку, що й Сулініле, напевно, її однокласниці. Іду. Сулініле дуже швидко одягла пальто. Супін насупився. Голос, яким Сулініле розмовляла з ним, був зовсім іншим, м'яко кажучи, грубим.
Зараз її голос був освіжаючим, м'яким і приємним водночас. Хто завгодно міг би уявити її ввічливою вродливою панянкою за одним лише звучанням її голосу. Незабаром Сулін Біле переодяглася і пішла з однокласниками. Вони вийшли на подвір'я, але Супін все ще могла їх чути. Зрештою, він уже не мав конституції пересічної людини. Його слух був досить гострим. Все той ні на що непридатний брат, про якого ти нам розповідала. Він виглядає пригніченим, він виглядає марним, але він гарний. Юлію, твоя сім'я має такі гарні гени. Дівчата розмовляли. Пригнічений. Супін втратив дар мови. З чого ти взяла, що я засмучена? Ці люди не мали навіть елементарної здатності до правильного судження, але їхні естетичні судження були божественними, тому їх можна було пробачити. Вся моя сестра досить популярна серед моїх однокласників, але це лише оманлива видимість. Тільки я знаю про її справжню сутність. Супін пихнув. Він швидко закінчив сніданок, попрощався з матір'ю і поїхав до магазину. У магазині Супін попросив систему оцінити весь корм для домашніх тварин, який він приніс з хаотичного царства мерців, в тому числі й криваво червону намистину, яку він вихопив з трону з кісток. Їжа для домашніх тварин була різних видів, але система без труднощів ідентифікувала їх. Невдовзі перед ним з'явився прайс-лист. Багато хороших товарів. Супін не знав усіх товарів, але міг розпізнати їхню цінність лише за ціною. Середня ціна становила близько 700-800 монет, лише деякі з них коштували менше 500 монет. Звичайно, було кілька продуктів харчування, які не мали великої цінності, і їхня ціна становила лише кілька десятків монет.